Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чергова злочинна атака росіян на мирні українські міста. Цієї ночі в епіцентрі були Київ і Одеса. У обох цих містах було чутно практично протягом всієї ночі звуки вибухів, здіймалися пожежі, десятки безпілотних літальних апаратів, ракети. Звичайне меню росіян для українців. І тут найголовніше, не варто шукати якоїсь саме військової логіки у діях агресора. Звісно, самі росіяни будуть стверджувати, що вони полюють за інфраструктурними, насамперед за військовими об'єктами. Однак це, очевидно, брехня, привід для дій. Так, як свого часу приводом для конфлікту з Україною була європейська, а згодом і євроатлантична інтеграція нашої країни. І президент Сполучених Штатів Дональд Трамп досі говорить, що це стало причиною Великої війни. Так, як згодом росіяни пояснювали свої атаки по всій українській території тим, що вони захищають окупований ними самими ж Донбас. І зараз, звісно, будуть всі ці пояснення, але правда полягає у терорі. Правда полягає в тому, що Путін розлючений тим, що протягом вже більш ніж 3 років він не може встановити контроль над українською землею, обрав для боротьби з нами так званий чеченський варіант. Це, як ви розумієте, не корейський чи не фінляндський. Це те, що Путін сам вже робив під час своєї довгої і безславної політичної кар'єри. Примушення населення території, з якою Москва веде війну, до капітуляції шляхом терору. Путіну вдалося вирішити так зване чеченське питання шляхом килимових бомбардувань Грозного та інших чеченських міст, залякуванням мешканців цієї республіки і створенням умов для маріонеткової влади. Те, що зараз росіяни і бажають нав'язати українцям, і навіть не приховують цього, ви можете переконатися у їхніх цілях, коли прочитаєте безглуздий меморандум, переданий Мединським та іншими учасниками перемовин з Україною Нашій делегації під час останньої зустрічі у Стамбулі. Для того, щоб населення погодилося із російськими вимогами, для того, щоб ніхто навіть і не замислювався про можливість якихось компромісів і обговорення того, чого бажає Путін, потрібно систематично, щоденно залякувати населення. Ну а як це пояснювати, це вже не має жодного значення. І ми з вами можемо переконатися. Обидві країни ведуть боротьбу дронів між собою. Але Україна чітко і цілеспрямовано знищує військовий потенціал росіян, і в Москві навіть не приховують таких фактів. Ми бачимо, як дрони б'ють по об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації, по російській нафтопереробці. Ми фактично намагаємося створити для самих себе умови, за яких росіяни не зможуть продовжувати свої злочини. А Росія цілеспрямовано тими самими дронами намагається тероризувати мирне населення, бити по житлових кварталів. І очевидно, що для російського політичного керівництва це реальна мета, а російське суспільство отримує справжню насолоду від того, що воно бачить на екранах своїх скажених телевізорів. Бо карати когось іншого за непокору власним господарям – це і є найбільша насолода мерзенного раба. Ну і от ми з вами в цьому всьому переконуємося на власні очі. І, звичайно, єдиним реальним виходом з цієї ситуації, як я вже казав, це не пошук логіки і це не дивне сподівання, що із Путіним та його гоп-компанією можна буде домовитися дипломатичним шляхом. Сам президент Російської Федерації не бажає жодних дипломатичних кроків. Він сповнений рішучості продовжувати цю війну і буквально наповнюється життям від кожного нового дня війни, від кожного нового вбивства. Що ж робити у такій ситуації? Тиснути на Москву, як про це неодноразово говорили українські керівники. Робити все можливе для нових санкцій і для того, щоб Росія отримувала якнаймога менше грошей для продовження своїх злочинів, які рано чи пізно стануть величезною проблемою і для Заходу. Та що там казати, вже стають. Коли європейські політики побоюються про можливість якихось диверсій з боку Російської Федерації, навіть війни з європейськими країнами. Коли американські політики внаслідок знаменитої Операції «Павутина» отримали сигнал про те, що їхні власні стратегічні об'єкти більше ніколи не будуть знаходитися у безпеці. І на створення нових механізмів безпеки доведеться витратити нові сотні мільярди доларів. Так що це не наслідки війни для Заходу, із якими він, можливо, вже й не здатний впоратися без серйозних людських жертв і економічних вкладень. А далі буде ще гірше, гірше і гірше. Так що пошук шляхів до припинення цієї війни – це не просто український виклик, це виклик для усього цивілізованого світу. Звичайно, якщо цей цивілізований світ не хоче жертвувати не тільки грошима, але й життям своїх власних громадян. А жертвувати доведеться. Безвідповідальність завжди приводить тільки в один бік, в бік цвинтаря. Ну і, звичайно, не варто думати, що дипломатичні піруети перед Путіним, до яких такий ласий, безвідповідальний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, можуть призвести до якогось реального результату. Трампа потрібно буквально відтягати від Путіна, в якого той, очевидно, політично закоханий. Саме після того, як Трамп розпочав ось це своє сердечне спілкування із російським колегою про економічні оборудки, з яким продовжує мріяти некомпетентний американський лідер, ми й отримали оцей шквал нападів. Саме часи правління Трампа пов'язані з тим, що Путін, який переконується у власній безкарності, стає все більш і більш ласим до нових і нових злочинів. І кожний телефонний дзвінок американського президента заохочує російського до ось таких дій, які ми спостерігаємо у власному небі. І про все це треба відкрито говорити, не намагатися сховати поразку цивілізованого світу за красивими словами про те, що Путін рано чи пізно розумітиме, що відбувається. Він і так прекрасно розуміє реальні червоні лінії своїх можливостей. Просто пересуває ці червоні лінії тоді, коли йому дозволяє це Захід. Пересуває поки що в наш бік, але і Заходу буде непереливки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!